Привіт, я радий вас бачити. Сьогодні ми поговоримо про ключові слова, які впливають на просування точки на Google карт. Загалом багато людей не розуміють, як відбувається додавання ключових слів у профіль компанії, як ці ключові слова потрапляють в алгоритм Google і як вони потім впливають на те, щоб наша точка на карті з'являлась в тих місцях, де потрібно, щоб вона з'являлась. Що ми хочемо, щоб ми вбивали якийсь пошуковий запит і одразу наша компанія з'являлась за цим пошуковим запитом, бажано в топ-1. Ось. І це відео буде присвячене саме додаванню ключових слів, саме пошуковим запитам, як це все працює. Максимально намагатимусь пояснити. Вирішив сьогодні трішки пройтись і робити відео не за комп'ютером, тому що, в принципі, все, що я вам скажу, буде виключно словами. Може, щось десь вставлю, але в основному це буде просто розповідь для того, щоб ви розуміли, як це працює, і від того ви зрозумієте, що треба робити для того, щоб ситуацію з додаванням ключових слів у ваш профіль можна було покращити. Я хочу, щоб ви уявили собі, що у вас є глечик і декілька стаканів, 3-4 стаканчики. І ви наповнюєте цей глечик монетками. І монетки бувають різні. Вони бувають 1, 2, 3 копійки, 5 копійок, 10 копійок, 50, 25 і так далі. В принципі, та сама логіка із ключовими словами. У вас є кожний стаканчик, і у вас є монетка, яка означає якесь слово. Наприклад, одна копієчка – це ключове слово. Ну, наприклад, у вас магазин одягу, і ви хочете продавати кардиган. І ви кажете, купити кардиган у Львові. І ви додаєте ключове слово десь. І це ключове слово для алгоритму важить одну монетку. Ложите це в стаканчик. Потім ще десь ви дали ключове слово, але так як той ресурс, де ви розмістили це ключове слово, він більш авторитетний в очах Гугла, Він же коштує 2 монетки. А якщо це ключове слово не тільки від авторитетного ресурсу, але ще це ще правильно все оформлено, тобто є анкорне посилання, так зване, тобто, або, наприклад, це ключове слово зустрічається у відгуці клієнта, який має високий рівень у місцевих експертах. Або це ключове слово зустрічається дуже-дуже часто і таких монеток багато-багато, то цей стаканчик з цим ключовим словом у вас стає повним, але якість цих монеток вже залежить від того, де це посилання, що біля нього написано і так далі. Це все важливо. І ось ви наповнюєте свій глечик цими монетками. І, звичайно, у вас, коли хтось приходить купляти цей глечик, він дивиться, які там є монетки, тобто які ключові слова там є. І тоді алгоритм, який вирішує показувати цей глечик чи не показувати, типу дивиться, які там монетки, і вирішує, і каже, так, дійсно, за цим ключовим словом оцей глечик більше вам підходить. А оцей глечик підходить чуть-чуть менше, тому що є такі-то фактори впливу. І монеток з цим номіналом, з цим ключовим словом, в цьому глечику більше, а в цьому менше. І в цьому глечику, наприклад, більше відповідають монетки тому, що ви шукаєте, а в цьому глечику чуть менше. І так чином формується список. До речі, в наступному випуску передачі Maps ми будемо говорити про новий Google алгоритм, який зробив зараз таку штуку, що якщо ви в Local Pack, тобто от ці три компанії, які на карті з'являються, коли ми вбиваємо якийсь запит, наприклад, перше, друге, третє місце, ми туди потрапили, то вже нижче в списку сайтів наш сайт вже з'являтися не буде. Ну, це така маленька ремарка. Отже, яким чином нам додавати ключові слова? Що нам робити для того, щоб ці ключові слова додавалися? На це впливають так звані фактори впливу. Я вже давав посилання раніше на статтю 23-го року, дуже велике дослідження, яке відбувалося. Зробила одна компанія, досить відома. І там ці всі фактори впливу були розписані, але там були фактори впливу в принципі на точку на карту. А якщо беремо ключові слова, то першим ділом, якщо ми говоримо, що ми хочемо, щоб нас знаходили більше саме на Google карти, бо є два різних пошуки. Є пошук на карті, а є пошук Google пошуку. Тобто, коли ми шукаємо на карті, нам вибере список компаній.
Коли ми робимо пошук в Google пошуку, нам видає Local Pack, тобто видає 3, а згодом ще 3, тобто 6 компаній, які підтягує з карт, і ще нам видає список ресурсів, де за цими ключовими словами є інформація, яка максимально оптимізована під це ключове слово. Наприклад, це може бути навіть OLX, це може бути навіть, і зараз дуже часто, до речі, це відбувається саме з OLX. У них там є спеціальна штучка з запитами, вони підмінюють запити, і вони в дуже великій кількості запитів перші з'являються. От. Ну, так як ми говоримо про карту, то ми маємо скрізь додавати ці ключові слова. І от коли до нас приходять люди, які приходять за послугою просування, ми її продаємо як послугу, що ми скрізь, де ми можемо впихнути ці ключові слова, ми обично беремо 10 ключових слів, основних 10 ключових запитів, тому що фізично той об'єм роботи, який ми пропонуємо для цієї послуги, просування там 10 тисяч гривень, ми не можемо написати статті в блоги, закупити ссылок, в каталог розмістити, дуже багато що зробити. Тобто ми не можемо зробити, та, скажімо, всі дії. Ми робимо базову основу під те, щоб, так скажемо, основу створити. Люди кажуть, ну от, ми вас звали просування, от ці 10 ключових слів, от ми зараз вбиваємо. Ключове слово, ми за ним зовсім не показуємося. Ну, по-перше, є процес індексації, він не швидкий. Тобто, коли ми додаємо ключові слова, це тільки декілька монеток в цей стакан. І не факт, що по цьому ключовому слову інші компанії не зробили більше, що їх глечики повніші. Тобто це треба аналізувати, це індивідуальний підхід, але ви на правильному шляху, ви почали цей процес. Ви унебезпечили свою точку від блокувань, тому що ми там інформацію розганяємо по інтернету по ній. Ми починаємо додавати ці ключові слова, вони підтягнуться, але індексація 200 мільйонів компаній в інтернеті. І коли ми зробили щось, додали ці монетки, то Google, щоб проіндексувати кожну з цих 200 мільйонів компаній, то він робить, так скажемо, круг такий через них всіх. І це 2-3 місяці, поки це відбувається. Якщо б це був ваш сайт, то сайт можна проіндексувати, як роблять SEOшники. Роблять ссылку на другому ресурсі, а потім роблять ссылку на цю ссылку. І виходить, що Google бачить, що є ссылка на ссылку, він, типу, то останнє місце швидко індексує, щоб зрозуміти, що це відбулося. А тут, типу, Google карти, ти не можеш тут наказати Google, індексуй. Типу, це відбувається з часом. Але якщо це не робити, то ніколи ці слова не потраплять в індекс по Google карті. Це зовсім інший алгоритм.
Тому, перше, ви маєте запам'ятати, що якщо ви це все робите, додаєте ключові слова, зараз те, про що я вам розкажу, ви маєте мати терпіння. Там немає такого, що сьогодні зробили, завтра з'явилось. Декілька місяців може не з'явитись, тому що декілька монеток Google не приймає, каже, що вони фальшиві. Він їм не довіряє. Все залежить від того, чи довіряє Google тим даним і тим істочникам російською, тим місцям, де розміщені ці дані. Так от, що ми робимо? Ми, ну, по-перше, багато хто використовує назву бізнесу, тобто прямо в назві пишуть ключові слова. Це порушує правила, але якщо вас не заблокувало, ви будете отримувати за ці ключові слова досить швидко пошук, тому що це title, і його максимально швидко індексує, і люди дійсно отримують за це. Але якщо ви отримуєте бан, якщо тим паче у вас ще якісь одні порушення, то ви ризикуєте втратити свій бізнес. Чи вартує це те, щоб отримати швидкий результат вашого бізнесу на карті? І за останній рік я ескалував більше 50 компаній, які, ну, ескалував набагато більше, але 50 компаній, от в мене є пораховано, там трішки більше 50, щоб отримали пожиттєвий бан. Тобто їм треба міняти назву бізнесу, тепер телефон, адресу, ну, коротше, їх нема в Google. Ось, тобто, що ми робимо? Ми додаємо послуги. Тобто, якщо у вас є послуги, ви додаєте послуги і використовуєте ті ключові слова грамотно. Цей текст має бути. Як ми посадили напроти себе людину, яка інтелектуально нижче вашого рівня, і ви максимально розжовуєте, чим ви займаєтесь в цій послугі і чому ця послуга відноситься до того ключового слова, яким ви цікавите. Звичайно, перед тим, кстати, як ви виберете ці 10 ключових слів, їх ще треба грамотно вибрати, тому що вам треба подивитись запити, чи люди шукають за цими ключовими словами, і вибрати саме ті запити, по яким ви будете просувати. Тому що ви можете думати, що люди так шукають, а вони шукають по-іншому, наприклад, пишуть з помилкою, чи ще щось. Тобто це теж треба все враховувати, що ми, до речі, робимо. Так ось. Потім наступне, що вам треба зробити, ну так, додали в послуги, можете написати в назві, якщо хочете ризикувати. Я просто про це розповідаю. Не рекомендую це робити, але розповідаю, що так роблять. Потім ви можете додати товари, якщо вони у вас є. В описі товарів ви також можете використовувати ключові слова. Це зрозуміло. Досить великий фактор впливу – це відгуки. Якщо ваші клієнти пишуть відгуки і використовують ключовий запит, то досить часто цей ключовий запит підтягується. Тобто все, що пише ваш клієнт, використовується в якості ключових слів.
Але як ви налаштуєте, що ваш клієнт буде писати те, що вам треба? Є певні ідеї, можна просити, можна давати людям текст. Купляти відгуки хтось бере. Ну, це ж, типу, є окреме відео про тих, хто купляє відгуки і чим це закінчується. От. Але, типу, є ж така можливість. З іншої сторони, якщо ви робите, якщо у вас 10 ключових слів, це все можна запихнути в 5-6 відгуків, і все-таки таких лояльних людей, які дійсно готові вам і все дуже сподобалось, а в мене такі бувають, яким я кажу, ну, класно, вам дуже так, дякую, там, ви нам помогли, там, розблокували точку, яка там вже там, рік ми не могли, там, чи ще щось. Окей, я бачу, що з цими людьми є connection, я кажу, давайте ви мені поставите відгук, напишете відгук на карті, він буде позитивний, я кажу, звичайно, можу я вам написати текст, який мені потрібен? І люди це зроблять. Тобто це залежить від лояльності. Так, звичайно, це порушення, так скажемо, політики. Але це у вас по телефонній розмові і, в принципі, це не доводиться ніде. Ось. Так що таку пораду можу дати. Наступним таким глобальним місцем, звідки до вашої профіля надходять ключові слова, це є сайт. Це на другому місці знаходиться. Цей, знову забув слово источник. Йо-моє. Зараз тут напишу. Як буде українською? Соромно. Отже, другий источник – це ваш сайт, сайт вашої компанії. Ну і, звичайно, ви можете собі сказати, так у мене є сайт, все, але не все так просто. Останнім трендом за кордоном, і це поступово переходить до нас, і дуже радий, що ви підписані на цей канал, якщо ні, то обов'язково треба підписатись, що зараз дуже популярні, що роблять SEOшники за кордоном, це створюють, додають на сайт компанії Service Pages, так називаємо. Тобто це сторінки про послугу, де вони використовують ключові слова, які їм потрібні для того, щоб просувати певну послугу, для того, щоб додати певні ключові запити. І, звичайно, ви можете подивитись в інтернеті, як робити гарні Service Pages, і ви можете собі це зробити. В нас, до речі, є така послуга. Проєктування Service Pages для вашого бізнесу. Є так звані Local Pages. Вони фіксують вашу локацію, вони передають код мікророзмітки, вони, ну, так скажем, унебезпечують вашу локацію від блокувань і теж передають ключові слова. Тобто всі сторінки на сайті несуть якусь масу ключових слів, яка переходить і на Google карту, якщо грамотно це зробити. Тобто просто створити сайт і щось туди наляпати не дає гарантії того, що ключові запити потраплять у вашу точку на карті.
Є певні, ну, я б не сказав, це канони, правила, можна так сказати. Є певні послідовність дій, певні нюанси в тому, як це зробити. Загалом ті, хто працюють з SEO, спеціалісти, вони роблять це грамотно і воно спрацьовує. Я просто кажу, що якщо ви це зробили самостійно, чисто по вашим внутрішнім відчуттям, то на якомусь моменті я б замовив аудиту якогось SEOшника, щоб впевнитись, що те, що ви робили, було вірним і все працює так, як ви того хотіли. Ви тоді пояснюєте свою кінцеву мету, і людина може вам підказати. Дивіться, гуси купаються. Отже так. Тобто ваш сайт, якщо дуже гарно працює, якщо у вас послуги, що у вас є прайс-лист на вашому сайті ваших послуг. Бажано, щоб це було якось, щоб алгоритм бачив цей прайс-лист, бо я бачив, деякі вставляють там екселівську табличку сюди, влупили, але воно ж не індексується, що там написано, і воно ніби є для людини, а для алгоритму його не існує. Це теж важливо. Потім я би обов'язково подумав про те, щоб додати вашу компанію в різні каталоги компаній з орієнтацією на ці ключові запити. Це те, що ми робимо в нашій послугі просування. Але не всі каталоги підійдуть, і тут вам треба було б, гарно було б подумати над тим, як оцінити якість каталогу, і чи дійсно цей каталог вам потрібен, і для чого, і чи є там поля, які можуть передати дані про ці послуги, чи про ці товари, чи про те, що ви займаєтесь, і про ці ключові запити, і чи ці каталоги ну, якісні. Бо деякі каталоги просто, так скажемо, якісні будуть для того, щоб ідентифікувати вашу адресу місцеположення, і це вас деяким чином унебезпечить від того, щоб вас там заблокували, або перенесли конкуренти, або поскаржились на вас і так далі. А деякі каталоги дають змогу додати, іноді на платній основі, додати ключові слова, додати якийсь опис, і це все може повпливати на загальну масу тих ключових запитів і їх сприйняття алгоритмом, що дасть вам змогу просуватись. Тільки пам'ятайте, хоча й Google – це одна з передових компаній, яка, в принципі, штучним інтелектом займається, і Gemini – це такий штучний інтелект від них. Досить крута штука, всі використовують зараз чат GPT. Але якщо ви будете використовувати текст, який буде штучним інтелектом написаний, і ви ніяк не відреагуєте його і не перевірите на спеціальних. Є спеціальні тестери, які перевіряють, чи текст написаний штучним інтелектом і чи він унікальний. То я вам рекомендую цим почати користуватись, тому що, як каже Google, ми не проти, якщо люди використовують штучний інтелект. Але цей контент має бути корисний для людини, яка читає. Тобто ви маєте завжди орієнтуватися на людину. Це не має бути просто там список якийсь. Ви маєте бути орієнтовані на людину. І тут є друга сторона медалі. Коли ми пишемо текст штучним інтелектом і не даємо ніякої основи, тобто, як я пишу тексти, я надиктовую спочатку те, що я хочу сказати, тобто це мій текст, а кажу штучному інтелекту його зробити гарним, або зручним, або більш зрозумілим. То якщо ми зразу кажемо штучному інтелекту написати текст, то він візьме інформацію вже з інтернету, сплагіатить чужу. Він не придумує, він бере чужу інформацію і на основі неї пише і придумує нову структуру, створює текст. То ви маєте завжди про це пам'ятати. Якщо ви візьмете штучний інтелект, попросите написати вам текст на тему якоїсь... Ой, я чуть не впав. На тему якоїсь... якусь тему, в якій ви розбираєтесь, і ви так прочитаєте, о, да, дійсно, це так. Це було зроблено на базі інформації, яку вже хтось написав. І так, це буде корисне, але дуже вірогідно, що Google вам за цей текст поставить двоєчку, і це все, в принципі, ця вся робота буде коту під хвіст. Тобто, додавання до вас на сайт, додавання в каталоги інформації. Таким чином, рейтинг цих каталогів, рейтинг вашого сайту, якість посилань, за якими, статей, відео в Ютубі, відео в TikTok, кількість переглядів. Це все формує ці монетки. Монетка означає ключове слово і складає в стаканчики. Потім ці стаканчики висипають. Кожен стаканчик – це певне ключове слово. Це все ми висипаємо в ваш глечик і далі порівнюються глечики. Порівнюється, який глечик, де більше монеток в цьому номіналі, по цьому ключовому запиту, що показати людині. Свій алгоритм, який розраховує і рахує ці монетки внутрі глечика на Google карті. Свій алгоритм, який вираховує, які з компаній показати на Local Pack. Це Local Pack, нагадую, три компанії, які йдуть в Google пошуки, з карт підтягуються 3-5, іноді буває 3, трошки звичайного пошуку і знову 3. Тобто зараз до 6 компаній Local Pack. І звичайний пошук, де в нас агрегатори типу OLX зараз крадуть майже всі запити, тому що вони знайшли одну штучку з підміною запитів зараз. І я думаю, Google скоро це може і припинити. Але, в принципі, ось така Так скажемо, історія. Як це? Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь, звичайно, на канал, ставте лайки. Я дуже радий, якщо вам це чимось допомогло, яка прийшла якась в голову ідея. Обов'язково можете... Як обов'язково? Я вас прошу підтримати мене на Patreon, там Buy Me Coffee. Я цей канал веду виключно на кошти, які заробляю сам. І якщо буде якась підтримка, буде більше контенту. Це все залежить тільки від цього. Хотів сказати, додати обов'язково, що в нас є послуги на сайті, можете звернутися до нас за послугами з просування. Всі послуги, вони так чи інакше впливають на просування на карті. Ми на консультаціях дівчата зазвичай дають вичерпну і повну, чесну інформацію, наскільки і як це може впливати. Ніхто нічого не обіцяє, нема ніяких обіцянь таких і пробачень, як то кажуть, типу, ми вам зараз зробимо, зараз вас там піде вгору. Це все, що ми робимо, це робота, це праця, важка праця, і ми це пояснюємо, і ваше просування в інтернет, просування вашого бізнесу – це теж важка праця. І ми це розуміємо, тому що ми це все проходимо. І я сподіваюся, ви це розумієте. Зараз скоро буде вебінар 5 березня. Запрошую вас. Посилання буде під цим відео на вебінар на тему просування. Там буде також багато з того, що я зараз розповідав. Ось, і дещо, що я не розповідав. І вас хотів би запросити. Замовляйте аудит вашої точки на карті. У нас є невеличкий аудитик, він може вам допомогти подивитися, що саме з профілем компанії не в порядку, що можна покращити. Це дуже корисна штука. Ось. І я сподіваюся, в скорому часі в нас з'являться декілька сервісів зручних, якими можна буде користуватись для того, щоб ваш бізнес швидше розвивався, щоб ви більше взнавали з світу локального SEO, щоб ви більше взнавали з світу просування точки на карті, щоб ви орієнтувались в цьому, могли нанімати якісних людей, які розуміли в тому, що вони вам пропонують, роблять, щоб ви могли відрізнити якісну послугу від неякісної, щоб ви розуміли, що саме вам потрібно зараз. Я сподіваюся, що поступово Mappers... Ми зараз вже з питань карт, перші в українському Ютубі. Ось, я думаю, більше людей буде до нас приєднуватись. Я стараюсь, навіть ті люди, які умовно є моїми конкурентами, я їх переглядаю, завжди досліджую, дуже радію, коли в них з'являються нові послуги, які орієнтовані дійсно на покращення для людей. Ось. Є декілька компаній в Україні, які йдуть у правильному напрямку. І, зокрема, у сфері збору відгуків є декілька гарних компаній. Тому поступово, я думаю, і в Україні будуть з'являтися такі сервіси, як WhiteSpark, LocalU, такі Rank Tracker, тобто, щоб можна було більш якісно працювати. Хто поки не працює з цим за кордоном, деякі сервіси в нас заблоковані, це погано. Не деякі, майже всі. Багато сервісів не дають повної картини, не працюють на повну, тому що вони працюють в достатній мірі з Україною. І я сподіваюся, що це буде мінятись, війна буде кінчатись, і ми побачимо ці сервіси, або ми зробимо свої. Нам не обов'язково чекати, поки вони знизайдуть до нас. Ось, є, думаю, на це попит, але поки нема якісних розробників, може, ми щось зробимо, стараємось в цьому направленні теж йти. Дякую вам за увагу. З вами був Ярослав, компанія Mappers GEO. Був радий вас бачити.